Субсидія на оренду житла в Україні стартує 29 січня нова програма підтримки внутрішньо переміщених осіб. Це експериментальна двохрічна програма, яка передбачає новий механізм підтримки ВПО.
Дія постанови поширюється на наймачів, які орендують житлові приміщення на території всієї України, крім територій, включених до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією територій, для яких не визначено дати завершення бойових дій. Субсидія на найм житла призначається на 6 місяців, але не більше двох шестимісячних строків підряд до закінчення строку реалізації експериментального проекту.
Право на отримання нового виду допомоги ВПО мають особи, які відповідають кільком критеріям. Передбачена для родин із доходом менше 5840 гривень на особу. В такому разі субсидія покриватиме більший відсоток вартості оренди. Оренда житла перевищує 20% сукупного доходу домогосподарства. ВПО не отримують допомогу на проживання та не є учасниками програми «Прихисток».
ВПО, які перемістилися або повторно перемістилися з територій, включених до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією територій, для яких не визначено дати завершення бойових дій. А також це внутрішньо переміщені особи, житлове приміщення яких незалежно від розміру загальної площі знищено або пошкоджено до ступеня непридатного для проживання. І відомості про таке приміщення внесено до Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій.
Власники житлових квадратних метрів, які здають їх ВПО для тимчасового проживання на визначений у договорі строк та оплату, мають також право на компенсацію від держави за цією програмою. Мова про частину податків, що мають бути сплачені з доходу, отриманого з оренди, тобто податку з доходу фізичних осіб і військового збору.
Важливою умовою є те, що наймач та наймодавець не повинні перебувати у родинних стосунках, тобто не мати родинних зв'язків. Для призначення субсидії та відшкодування та компенсації відшкодування податку можна звернутися до пенсійного фонду або в сервісні центри, або за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України, або мобільний додаток Пенсійного фонду. Також можна заяву подати до центрів надання адміністративних послуг, уповноважені банки та соціальний веб-портал електронних послуг Мінсоцполітики за технічної можливості.
Або субсидія, або допомога від держави ВПО. Нагадаємо, це 2 тисячі гривень і 3 тисячі гривень для дітей. Доведеться обирати.
Субсидія на найм житла виплачується тільки тим внутрішньо переміщеним особам, які не отримують допомогу відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 20 Березня 2022 року номер 332 деякі питання виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, в тому числі шляхом відмови від цієї допомоги. Тобто наразі, якщо людина на сьогодні отримує таку допомогу, вона може від неї відмовитися і з 29 січня 2025 року подати заяву на призначення субсидії.
Для призначення такої субсидії подається заява та договір найму за встановленими у положенні формами, а також копії документів, що можуть вплинути на призначення та розмір виплати.
Право на отримання субсидії на найм житла мають внутрішньо переміщені особи. Так само постановою визначено переліку
Сума ж буде вираховуватися індивідуально за визначеною формулою, залежно від всіх факторів – доходу родини, членів сім'ї, вартості оренди житла, регіону тощо.
Основні показники для розрахунку – це є середня вартість оренди однокімнатної квартири загальною площею 35,22 квадратні метри, що складає 193 гривні 60 копійок за квадратний метр. Також використовуються коригувальні коефіцієнти, які затверджені постановою, і для кожного регіону визначений свій коригувальний коефіцієнт. На розрахунок впливає соціальна норма житла, яка визначена в розмірі 13,65 квадратних метра на особу, але не менше 35,22 квадратних метра на родину.
При цьому загальна площа житла не може перевищувати 130 квадратних метрів для квартир і 230 квадратних метрів для індивідуальних будинків.
Вона є постановою.
Інакше субсидія не призначається. Варто додати, субсидія на найм житла призначається на 6 місяців, але не більше двох шестимісячних строків підряд до закінчення строку реалізації експериментального проєкту.
На призначення цієї виплати необхідно разом звернутися, яка є в переліку, тобто або усунення, або йде місце бойові дії.